Смиренним дає благодать. Тому Бог почув зойк народу і послав проповідників. Церква прилежно молилась за пробудження і спасіння людей. І зараз уже наші актори заходять, співають, і музика грає. Невід'ємна частина ромського народу вміти танцювати і співати.
В житті кожної людини, як і кожного народу, приходить час, коли Бог починає стукатись в серце. Євангеліє від Івана, третій розділ каже так: бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Бог кликав віруючих служити ромському народу. Це був дуже нелегкий час і нелегкий шлях. Не все було добре, не одразу сталося, як хотілося, але Бог з постійністю стукав в їхні серця. Бог казав: не бійся, я з тобою, не тривожся, я Бог твій, я зміцню тебе, допоможу тобі, підтримую тебе правицею правди своєї.
Віруючи знову і знову, стукали в серце. І почались перші плоди. Так їм відкрився Господь. І сім'я за сім'єю. Рома почали каятись і приходити до Бога. Багато років зібрання було по хатах і по домашніх групах. Бог виконував свою роботу. Слово Боже вчить, ми співпрацівники Божі, а ви Божа нива, Божа будівля. Так Бог починав будувати із простих рома, прихожан церкву, живу церкву. Бо далі апостол Павло каже, будучи певний, що той, хто розпочав у вас добре діло, звершить його аж до дня Ісуса Христа. Сім років тому назад Бог дав благодать купити приміщення і почати проводити там богослужіння. Йшов час. І в цьому році, після Нового року, Бог поклав в серце почати розбудовувати це приміщення. І ви сьогодні свідки цій розбудові, цьому чудовому преображенню. Так, зараз триває війна, і багато людей роз'їхалось, але вірою їхні серця з нами. Бо Слово Боже знову і знову, звертаючись до нас, каже через пророка Ісая: мале стане тисячею, а найменше сильним народом. Я Господь у свій час прискорю це в ім'я Ісуса. Мало стане тисячею, найменше сильним народом. І Господь прискорить це, ця слава Йому!
Слава Ісусу Христу! Славим тебе, мій Бог. Ця пісня кажеться на ромському язикі, ну кажеться о Богі, що ти наш Господь, Девелдата Маро, що ми любимо тебе і знає все, ти Бог за нас, за нашу всю жизнь. І Він нас приводить до себе. І ми дуже раді, ромський народ, який однажды познали Господа. І любимо тебе, поклоняємося і довіряємо, Отець мой. І я хотіла вообще сказати, що багато у нас список у нас був, і ми з пастирем, і наша ромська церква, тут, ми молились не один год, і просто молились за ремонт. І от кожний, кожний абзац, який ми молились, він весь ісполнився. Ми молились за потолок, молились за е, е, мебель, молились за поли такі, що були. От все те, що ми молились, Господь благословив нас цим.
У Єзекіїля, тридцять шостий розділ, двадцять шостим віршом написано так. І дам вам нове серце, і дам вам новий дух. Це зовсім інші люди, яких ми знали. Це зовсім інші люди, яких ми бачили. Це вже нове створіння в Господі. Вони так само співучі, вони так само вміють танцювати. Вони зовні залишились такими, але в них нове, живе серце від Бога. Слава Ісусу! Подяка тобі, Боже, за твою присутність, за ту роботу, яку ти робиш і продовжуєш робити. Слава тобі, наш Господь! Всю честь і подяку ми віддаємо тобі і молимо, щоб ти робив нове в наших серцях і з нашими серцями. Господи, щоб ти продовжив ту працю, яку ти почав тут, на Лашках серед твого народу.
Щоб всі ті брати та сестри, які по різних причинах виїхали за кордон, щоб ті, яких ти предназначив, вони повернулися, і ми продовжили тобі служити. Щоб якнайскоріше перестала війна і прийшов мир на нашу землю. Бо Слово Твоє каже в посланні до римлян, якщо можливо, наскільки це залежить від вас, живіть у мирі з усіма людьми. Господи, дай нам свій мир від Тебе. Дай нам той надприродний мир, який заполонить серце кожного з нас. Господи, який розвалить кордони гріха, який відкриє очі сліпим, щоб ця духовна сліпота, вона пішла геть. Господи, і прийшла Твоя присутність в кожен дом, в кожну сім'ю, щоб прийшло Твоє пробудження, і Ти продовжив збудовувати Твою церкву, і Ти продовжував збудовувати тут помісну церкву Завіт. І моя молитва, давайте ми будемо молитися і співати Богу. У нас є прославлення. Будемо співати Йому, будемо клонятися Йому, будемо прославляти Його ім'я, будемо дякувати за всю ту велич, яку Бог створив. І так як у нас сьогодні день народження, ми хочемо зробити деякі подарунки. Так, ну,
Я хочу такий символічний подаруночок зробити. Це свічка тут з куполами е, християнськими. Нехай будуть купола, золоті купола не тільки на стінах, але в нашому серці ця цінність Бога. Хай наші серця завжди горять. Я хочу просто, хай ця свічка, вона буде як символ. І, будь ласка, подарунок в студію. І давайте, заносьте. Отака от. Отака кафедра чи кафедра. Це від церкви, це від церкви Завіт. Ви знаєте, нехай завжди тут буде проповідник на цьому місці. Хай завжди буде кому казати слово. Завжди. Таке от символічне колесо. Ну, оця свічечка хай тут горить. І
а це мій особистий подарунок.
Знаєте, куди б я не приїхав, всі знають, що є така чудова церква, в якій дуже багато рома. І ось зробили такий особистий подарунок. Це люди своїми руками зробили. Нехай це буде як символ народу. Ну що, тоді співаємо нашому Господу, прославляємо Його. Так? Так? Давайте. Добре, добре. Присідайте, будь ласочка. Мені дають підказку, що